Хто такий кавіст?
Е, о Боже, недавно чула це слово. По-моєму, в супермамі. Це людина, яка займається е, винами чи ні?
Дивись, якщо ти на мене підписана, я дам тобі тисячу гривень. Ти підписана?
Не підписано.
На жаль, на жаль. А ти не будь як дівчинка, обов'язково підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Кавіст.
Угу.
Е, ну, е, якщо так спільнокореневе слово кава, це та людина, яка робить каву, але ж ні. А може й да. Може людина, яка знається на е, каві. Кавіст. Е, легко було б, да? Е, ну, якщо так логіку включаємо, кава. Відверто я навіть не розумію. Е, Ти дивись, кавіст. Ну що, дегустувати каву? Завжди дивись, якщо мені якесь невідоме слово, ми е, беремо до уваги корінь. Тут кава, але ж якщо це кав, що англі... А, cow, кавіст. Може cow, англійське слово корова. Корова, cow. Значить, з молоком, коров'я, корів, молоко.